І знову дощ у Трускавці. Знаєте, вчора у Тік-Току бачив такий жарт, що один чоловік каже, ми цього року не загоримо, а заржавіємо. Стільки падає дощів, що дійсно сонця немає і загорати немає, ну, вірніше засмагати. Немає навіть змоги. Постійно дощі, друзі. Ми зараз знаходимося на вулиці Суховоля в Трускавці, і праворуч від нас знаходиться ресторан «Білий дворик». А ми, друзі, йдемо, покажу вам територію санаторію «Кришталевий палац». Не повну територію, бо оскільки падає дощ, важко ходити, знімати, але сьогодні виповнюється шістдесят років з дня заснування Трускавецької музичної школи мистецтв. І сьогодні святковий, ну, урочистий концерт. В Кришталевому палаці є свій такий концертний зал, то у всіх великих санаторіях є свої такі концертні зали, але в Кришталевому палаці він, друзі, особливий. І зараз в цьому, то він знаходиться там, де дискоклуб, хто знає. До речі, недавно в коментарях мене якраз запитували, чи є в мене відео на каналі зі санаторію «Кришталевий палац». Є багато відео, десь минулого року, позаминулого року знімав. Цього року, бачите, територія санаторію зачинена, тільки, звісно, для відвідувачів цього санаторію. Ну, але сьогодні свято і сьогодні пускають всіх. Бачите, навіть і автомобілі заїжджають, і зараз подивимось біля дискоклубу, там, напевно, буде зараз дуже багато автомобілів, буде багато людей на цьому концерті. Концерт цікавий. Ну, в основному будуть виступати діти, які там навчаються в тій школі. Отже, санаторій «Кришталевий палац». Територія санаторія – це лісопаркова зона, зона, площа якої становить дванадцять гектарів. На території санаторії знаходяться лікувальний корпус з плавальним басейном і тренажерним залом, три спальних корпуса, клуб, їдальня, адміністративний будинок, стоянка для автомашин, спортивні майданчики для великого тенісу та волейболу. Лісопаркова зона облаштована доріжками та теренкурами для відпочинку. На території висаджено більше вісімдесят видів дерев та кущів і сорок видів квітів. Створено композиції зі сріблястих ялинок і туї. Бачите, величезна територія цього санаторію. Ну, але це, бачите, всі автомобілі, які якраз приїхали на концерт. Це не ті люди, які приїхали на відпочинок. Ну, принаймні, я так думаю. Бо це все знаходиться біля дискоклубу. Ось, бачите, є вказівник, де знаходиться дискоклуб. Каже, що раніше тут були досить непогані дискотеки. Ну і досить шикарний тут такий, знаєте, по-дорогому виглядає оцей концертний зал.
Мені здається, що він навіть не зрівняється з тим е, палацом культури Шевченка, що знаходиться в центрі. Бачите, це все корпуси санаторію Кришталевий палац. Каштани ще, бачите, цвітуть. Ось, а це дискоклуб, і тут є концертний зал. Так що, друзі, ми йдемо всередину. Покажу вам там уривок з концерту, який був не повністю концерт, бо вам, я знаю, що не всі полюбляють це дивитися. Це буде уривочок, а потім ми ще вернемося і підемо до бювету.
Так, а де це?
Ось тут, бачите, виставка картин, але зазвичай тут відбуваються дискотеки. Ну, а нам на другий поверх в концертний зал. Концерт закінчився, тривав більше півтори години, досить цікавий був. Так як я і говорив, виступали всі і випускники цієї школи, і учні школи мистецтв.
Куди вниз добирати?
Ось. Ну, бачите, дощ не перестає, і ми, друзі, зараз спускаємося вниз до бювету, далі продовжуємо йти санаторію Кришталевий, територію санаторію Кришталевий палац.
Ну і до машини підемо.
Прямо перед нами видніється готель «Весна». Вони тут по сусідству.
Чого?
Цей санаторій Кришталевий палац, напевно, найближче знаходиться до бювету. І з території цього санаторію зазвичай виходять всі співаки на анонс концерту до бювету.
На ту сторону.
Не всі, але майже всі. Більшість. Більшість. Вони сюди приїжджають автомобілями близько і потім вже виходять на бювет.
Бачите, яке цікаве дерево, люди фотографуються. Я не знаю, як воно називається, можливо, десь там є надпис. Але зараз мокро і падає дощ, і не хочеться шукати оцю назву. Мені здається, бачите, що тільки оцей корпус зараз працює, що справа. Санаторій Кришталевий Палац обирали для свого відпочинку та оздоровлення перші президенти сучасної незалежної України. А взагалі історія його діяльності бере початок ще у далеких тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Саме сюди, у Трускавець, на лікування та відпочинок полюбляли приїжджати перші особи, і саме тут лікувалися у Трускавці. Лікування у Трускавці вважалося найбільш престижним. Ну і цей санаторій, бачите, він є одним із найстаріших санаторіїв на курорті, він тут знаходиться е, найближче, напевно, до бювету. Найближче. А люди йдуть або з концерту, або йдуть просто гуляти курортним містечком. Ну, зараз і ми вийдемо з цієї території. Ось, зазвичай сюди співаки приїжджають, ставлять тут свої автомобілі і вже звідси виходять на бювет. Недавно так виходили гурт «Лісапетний батальйон», також Михайло Грицькан зазвичай виходить. Ростислав Кушина також йде цією дорогою завжди. Ну, багато. Павло Зібров недавно також йшов звідси. Ну, а дехто йде по сходах вниз або просто з міста приходить. Також цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Захлопнув. І казали почекати, щоб не захлопнути наш скло.
Ну, бачите, дощі не перестають, люди вже ходять під парасольками і вже надоїло. Я не знаю, коли це буде вже тепло і коли це вже буде літо, буде сонце. Сьогодні субота, вісімнадцята нуль нуль, але людей, бачите, біля бювету небагато. Не знаю, анонсів концерту, здається, сьогодні не повинно було бути. Ну, я вам скажу і прохолодно, лише плюс десять. Лише плюс десять на курорті. Люди купують квиточки, Палац культури Шевченка десь на найближчий, напевно, концерт, або цікавляться просто.
Музикант переможець телепроектів «Шанс»
І голубів ніхто не кормить.
концерту «Тобі моя любов».
Ось так виглядає бювет.
Співатиме легенда української сцени, народна артистка України.
Ну, людей, бачите, мало. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!